Що тринадцять штамів ковіду в нас зараз циркулює територію країни. І дійсно вакцинуватись потрібно, враховуючи те, що зараз ми бачимо таке суттєве погіршення ситуації з захворюваністю, враховуючи зимовий період. Ми бачимо те, що серед усіх захворівших п'ятдесят відсотків це саме випадків як захворювань, так і випадків госпіталізації. Вони реєструються серед дітей. І ми бачимо, що вже в трьох областях України перевищено епідемічний поріг. Тобто це Тернопільська, Житомирська і Чернівецька області. Там вже показники вищі, аніж стандартні до цього періоду. Тобто ці регіони вже можуть вводити певні обмежувальні протиепідемічні заходи. Сумарно вже з початку епідемічного сезону більше мільйона українців перехворіло на грип та коронавірусну інфекцію. І за тиждень в середньому ми зараз госпіталізуємо біля чотири тисячі двісті — чотири тисячі триста пацієнтів. Тобто це, це такі доволі високі показники. Захворюваність на ковід зростає точно також, і за останній тиждень вона зросла на двадцять відсотків, і, на жаль, але вона точно також зростає саме серед дітей, і також реєструються, на жаль, і випадки, які потребують як реанімації, так і летальні випадки. І, до прикладу, за саме минулий тиждень померло від коронавірусної інфекції п'ятдесят шість осіб, і в тому числі одна дитина.